Зустрічайте новий універсальний візочок від бренду CARRELLO Ultra. CARRELLO Ultra – це універсальний сучасний модульний візочок з компактним складанням. Вага візочка всього одинадцять з половиною кілограмів завдяки ультралегкому шасі, виготовленого з алюмінію. Ручка виготовлена з екошкіри. Якісні та надійні гумові колеса. Діаметр передніх вісімнадцять сантиметрів, а задніх двадцять чотири сантиметри. Вишукана та дуже стильна фурнітура в кольорі Rose Gold. В цьому кольорі виконані навіть система амортизації. Амортизація дуже м'яка. Люлечка обладнана подвійною вентиляцією і в каптурі, а також самі люльки. Текстиль на магнітах. В люлечці передбачено все, щоб захистити вашого малюка від сонця та негоди. Є додаткове розширення для збільш-, збільшення каптура. Є дуже гарний відворотик з оглядовим віконцем. Та дуже щільний текстиль з ю пі еф фільтром п'ятдесят плюс. Чехол люлечки багатошаровий з новим дизайном. Має два замочки, що забезпечує легкий доступ до малюка. Внутрішній текстиль з гіпоалергенної тканини, яку можна зняти для прання. Розміри спального місця тридцять два на сімдесят шість сантиметрів. Матрацик ортопедичний. Батьківська ручка регулюється телескопічно від дев'яноста одного до ста шести сантиметрів. Має спарені надійні гальма, дуже гарний кошик закритого типу на магнітах, який витримує навантаження до трьох кілограмів. Однією з переваг універсального візочка Ультра є наявність адаптерів, які дають змогу зробити люльку вищою, якщо вам це буде потрібно. На люлечці присутні кнопки пам'яті, які забезпечують дуже легке зняття однією рукою. Також ви можете поставити адаптери при необхідності. Це підвищить люлечку візочка для вашої зручності. Прогулянковий блок можна поставити як за ходом, так і проти ходу руху. Підніжечка регулюється на кнопочках, має вставку з екошкіри, пластикову підставочку під ножки. Прогулянковий блок має глибокий капюшон батискаф та має гарне лежаче положення. Спиночка регулюється на кнопочці в трьох положеннях.
У прогулянковому блоці можна регулювати висоту капюшона. Спиночка виготовлена з перфорованого пластику для вентиляції повітря. Також прогулянковий блок Ультра має захисні м'якенькі бортики, п'ятиточкові ремені, захист від сповзання та легке зняття бамперу за допомогою кнопочки. Шасі дуже легко складається разом з прогулянковим блоком. Легке та компактне. В комплект візочка входить дуже стильний рюкзак, адаптери для люльки, москітна сіточка та дождьовичок, а також дуже класний чохол на ніжки для прогулянкового блоку. CARRELLO Ultra – сучасна, елегантна та маневрена, створена, щоб задовольнити потреби найвимогливіших батьків.